Доброго дня, шановні батьки! Пропоную до вашої уваги консультацію «Профілактика застудних захворювань у зимовий час у дітей дошкільного віку». Зима – це пора року, коли діти особливо схильні до застудних захворювань. Однак, дотримуючись простих правил, можна значно знизити ризик захворіти. Чому діти часто хворіють взимку? Сухе повітря. Опалення в приміщеннях сушить повітря, що негативно впливає на слизові оболонки дихальних шляхів. Недостатня фізична активність. Зимова погода часто змушує дітей менше гуляти. Контакт з іншими дітьми. У дитячих садках та на дитячих майданчиках віруси легко передаються від однієї дитини до іншої. Як захистити дитину від застуди? Зміцнення імунітету, правильне харчування. Збагачуйте раціон дитини фруктами, овочами, кисломолочними продуктами, горіхами. Вітаміни. Консультація з педіатром допоможе підібрати необхідні вітамінні комплекси. Фізична активність, регулярні прогулянки на свіжому повітрі, активні ігри. Загартовування, поступове звикання організму до перепадів температури. Створення комфортних умов, вологість повітря. Використовуйте зволожувач повітря в кімнаті дитини. Провітрювання, регулярно провітрюйте приміщення. Температурний режим. Оптимальна температура в кімнаті дитини повинна бути вісімнадцять-двадцять градусів. Гігієна, миття рук. Навчіть дитину мити руки з милом перед їжею та після прогулянки. Одноразові серветки. Використовуйте їх для витирання носа. Здоровий сон. Достатній сон сприяє зміцненню імунітету. Профілактика контакту з хворими. Обмеження контактів у період епідемії. Уникайте місць великого скупчення людей. Маски. Під час епідемії використовуйте маски в громадських місцях. Що робити, якщо дитина захворіла? Зверніться до лікаря. Тільки лікар може поставити точний діагноз і призначити лікування. Створіть комфортні умови, забезпечте дитині постільний режим, рясне пиття, провітрити кімнату. Дотримуйтесь рекомендацій лікаря, своєчасно приймайте призначені ліки. Пам'ятайте, профілактика завжди ефективніша за лікування. Дотримуйтесь цих простих правил, ви зможете захистити свою дитину від застудних захворювань і зробити її зиму здоровою та щасливою.